Дорогі друзі, я щиро вітаю вас сьогодні з Днем Тата і бажаю благословити текстом Божого Слова, яке записане в Післанні до Римлян з 4 голови, 11 віршем, друге полустище. Щоб бути йому батьком усіх, хто вірує в необрізанні, щоб їм була врахована праведність. Говориться про Авраама. Авраам був батьком віри. Буття 13 розділ, там описується, коли Авраам і Лот, вони розділили свої маєтки і кожен почав своє особисте життя. І коли дивитися на Лота, Лот, він подивився на околиці, тобто його привабило земне багатство. Авраам, він підняв очі свої до гори і з невидимого скористався вірою видимим і став батьком багатьох народів віри. Тому я благословляю, щоб ми були подібні, як Авраам, не те, що вже готове, приготовлене, куди пішов Лот, не знаючи, що там були грішний Содом і Гомора, і опісля загинуло багато людей. Але щоб ми рухалися вірою, як рухався Авраам, який названий батьком віри, щоб ми могли з невидимого бачити видиме. Благослови нас у тому Господь.